Я вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Хочу у вас запитати, чи любите ви слухати казки? Звичайно, любите. Сьогодні ми казку сюди запросили, щоб гратись, гуляти гуртом. А казка в садочку у нас заблукала. Давайте про це поговоримо разом. Я запрошую вас, діти, до подорожі сторінками улюблених українських народних казок. З давніх давен прийшли до нас казки. Вони передавались раніше із вуст в уста і були доступні всім, і дорослим, і малим. Український народ завжди був багатий на талановитих оповідачів. Саме від них записувались визначні наші письменники і вчені тисячі чудових казок. Казки бувають різні, довгі і короткі, веселі, чарівні, написані автором або складені народом. Проте у всіх казок є одна спільна риса – мудрість. І особливо це проявляється у народній казці. Ми з вами, малята, знаємо багато чудових українських народних казок. Дійшли вони до нас завдяки талановитим оповідачам, яких так багато було колись в Україні, та сумлінним збирачам казок. Тому сьогодні ми перевіримо, чи всі ви були уважними, добре все запам'ятовували, чи нічого не наплутали. А допоможе нам чарівна книга. Ось на цій сторінці книги зайчик, але він чомусь плаче. Зайчику, чому ти плачеш? У моїй хатці знову сидить страшний звір. Хто ж це може бути, діти? Із якої казки? Здогадалися? Так, це коза Дереза, а казка так і називається Українська народна казка «Коза Дереза». Зараз дізнаємось, чи добре ви знаєте цю казку. Назвіть улюблене взуття діда з цієї казки. Червоні чоботи. В чий будиночок забралася коза Дереза?
Зайчика. Кого купив дід на базарі за 3 копи? Козу дерезу. Хто прогнав козу дерезу з зайчикової хати? Рак. Ви просто молодці, дітки. Відгадайте загадку і скажіть, як називається ця казка? В казці цій він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав весь двір гарненько, пісенькою всіх вітав. Так, це українська народна казка «Колосок». Про яких персонажів з цієї казки ця загадка? Любили веселитись, танцювати, не любили працювати. Але півник їх поповчив, без пиріжків залишив. Правильно, про мишенят. Добре і цю казку знаєте. Відгадайте українську народну казку за опорними словами. Солом'яний, смолою обсмолений. То давай мені смоли. Так, казка «Солом'яний бичок». Чудово знаєте цю казку. А на цій сторінці відгадайте казку за малюнком. Це українська народна казка «Пан Коцький». А зараз відгадайте, дітки, хто який з казкових героїв і що любить? Маленький, біленький або сіренький, пухнастий, боягузливий. Хто це? Зайчик, так. Злий, зубатий, сильний, сірий. Любить їсти зайчиків. Вовк. Коричневий, великий, сильний, клишоногий, любить мед. Ведмідь. Зелений, маленький, з клешнями, любить водорослі та рибу.
А це рак, правильно. Бач, які ви розумні, все знаєте про казки. А зараз підскажіть мені слово, будь ласка, якщо в казці є чудо, то вона яка? Чудова. Якщо в казці є загадка, вона загадкова. Якщо в казці є мудрість, вона мудра. Якщо в казці є дива, вона дивовижна. Якщо в казці є добро, то вона добра. Ось такі вони наші українські народні казки. На занятті, малята, ви були активними, добрими, уважними. Я прощаюся з вами. На все добре.